Привіт, майбутні таргетологи! У цьому відео давайте поговоримо, як не отримати відразу бан, як тільки ви з'явилися в системі. Як взагалі, звичайно, це виглядає? Ви заходите у Facebook, наприклад, навіть у вас є Instagram, але щоб давати рекламу, вам потрібен рекламний кабінет в Фейсбуці. Ви заходите в Facebook, реєструєте свій особистий профіль, ну, звичайно, профіль Володимир Черкасов, ставлю на аватарку своє обличчя, пишу там, що я не знаю, чимось там займаюсь. Потім спокійно створюю бізнес-сторінку, потім заходжу в рекламний кабінет і на ранок я просинаюся, а там мене чекає бан. Чому це так? Тому що як це бачить система? Якась людина тільки зареєструвалась в Фейсбуці, вона має додати якісь нових друзів, якісь подивитися дописи. Ну, тобто для неї це нова взагалі сфера, а ця людина відразу йде в рекламний кабінет чомусь. Ну, це не типично для звичайної людини, для моєї там матусі, я не знаю. Йде в рекламний кабінет. Потім вона щось там реєструє, потім підв'язує картку і ще запускає рекламу. Що не так з цією людиною, що вона відразу так робить? Тому, якщо ви перший раз, навіть якщо ви просували публікацію в Інстаграмі, якщо ви перший раз заходите в Facebook, то вам треба прогріти свій аккаунт. Що значить прогріти? Це значить, щоб вести себе як людина, котра потрапила в Facebook не заради реклами, а заради того, щоб бути у Фейсбуці, спілкуватися з людьми, підписуватися на людей і так далі, і тому подібне. Тому обов'язково там має бути ваше ім'я та прізвище. Реальні. Обов'язково має бути обличчя на аватарці, щоб система могла потім порівняти, якщо запросить вас, я про це зараз розкажу, ваші там права або паспорт. По-третє, вам треба додати нових людей у друзі. По-четверте, подивіться якісь дописи, прокоментуйте ці дописи, або зробіть репост собі е, на сторінку, на стіну, або щось самі напишіть, придумайте якийсь допис. І тільки після цього дня, ну хоча б через три-п'ять, створюйте бізнес-сторінку, і після створення бізнес-сторінки знову прогрів її таким самим способом, через три-п'ять днів створюйте рекламний кабінет. Тобто у сумі десь десять-чотирнадцять днів у вас це займе. І інше, третій момент, після того, як ви створили рекламний кабінет, по-перше, не треба створювати рекламу чи ще щось, а зайдіть у якість аккаунту, російською це качество аккаунта, і там додайте ваші документи. Це треба зробити, тому що система, коли вас заблокує, модератор подивиться, ага, рекламний кабінет там Володимир Черкасов з таким обличчям, особистий профіль Facebook Володимир Черкасов з таким обличчям. Добре, це та людина, і ми його розблокуємо. Якщо в якості аккаунта ви не додаєте документ, а це має бути закордонний паспорт або права, тільки ці два документи, тому що там є ім'я і прізвище англійською мовою, і часом модератори не знають просто української мови, то у цьому випадку вони зможуть порівняти англійською англійською і порівняти ваше обличчя. Якщо ви не додасте туди документ, то навіть прогрів добре ваш Facebook і рекламний аккаунт ви можете зробити, словити, точніше, словити бан. Правила дуже прості, але дуже багато людей, ну я не знаю, половина, напевно, людей не слідкує їм і потім отримує бан. Сподіваюся, у вас таких проблем не буде.